Добрий вечір, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні вже настала така пора, що ми, як кажуть, обсаджуємося. Картоплю вже посадили, тепер дійшла черга до розсади. Значить, показую вам свою розсаду, яку я вам уже не раз показувала в своїх відео. Ось така в мене зараз розсада. Значить, ось е, такі помідори у мене, це, ось дивіться, яка коренева. Це кристали. Ось, бачите, вже я їх вже винесла в теплицю. Вони вже в мене, мабуть, чотири чи п'ять ночей вже були в теплиці. Значить, ножка вже, бачите, потемніла, якби закалилася. І ось така коренева. Це кристали. Ось дивіться, який. Значить, хто дивиться мій, мої відео, значить, нагадую вам, що я своїм помідорам робила лише два підживлення. Це було, коли я їх пікірувала, після пікіровки пересадки. І друге підживлення в мене було, коли я показувала підживлення з добривом макро- і мікроелементів і настой, у мене був настойка така на лушпиння картоплі. Я настаювала і робила таку суміш. І ось пройшло з моменту того підживлення, здається, воно було у мене, от не пам'ятаю, якого числа. Ну, от, от такі в мене виросли помідори. Всього було два підживлення. От, сьогодні буду висаджувати в теплицю. Оце ось такі помідорчики, це орлиний клюв. Ось вони підписані в мене. Ось такі орлині клюви. Теж уже, он, дивіться, коренева, яка проситься. Ось дивіться, якщо в більшому е, стаканчику, бачите, то подивіться, який гарний помідор, те, що треба. Значить, тут є ось і менші у мене помідори. Ось якісь трошки неважні такі чогось вони. От, не знаю, що. Якісь трошки прихворівші. Ці дуже гарні, а ці винесла вчора. Вчора були нормальні. Сьогодні цілий день на сонці стояли. Ось трошки таке на листочках бачу, що щось у них появилося. Так, це ось показую вам свій перець. Перець колобок. Ось дивіться, який, бачите? Я його не пікірувала. Ось такі стволики, бачите, он як, як солдати стоять. Дуже гарний перець, листочки, те, що треба. І ось перець цей, що в мене е, голландські сімена капелло. Теж я перець не пікірую. Я вже про це говорила не раз. Перець любить, коли корінню тісно, ми садимо їх в лунки по два штучки. От, і не треба займатися лишньою, як кажуть, роботою. Повірте мені.
І не будете пікірувати, висадите пару підживлень і будете з перцем. Так, далі ось показую, яка вже кукуруза в стаканах проситься, щоб висаджувала. Ось дивіться, ось така. Ну, є й меншенька, є й отака, ось чогось дві, куку, дві кукурузини тут, якби такі, бачите, і не дуже розвинулись. Ну, висаджу в відкритий ґрунт, вони повеселішають. От, значить, сьогодні і ось кабачки отакі вже. Бачите, теж вже просяться на висадку. Кабачки підживлювала тим ж, тим же підживленням, що й помідори. Значить, сьогодні буду висаджувати помідори в тепличку, кабачки вже на вулицю. Ось таким буду сьогодні займатися. Висаджую помідори в теплицю. Значить, я використовую в теплиці ось таку агротканину. От, це вона у мене вже другий рік я її використовую. В минулому році була і в цьому році. Ось так застилаю. Дирки ці поробили, повипалювали ще в минулому році. І тут по боках ось такими е, закріплюємо їх ось такими, не знаю, як називається, це використовують оці штуки у будівництві. От, значить, роблю ямку. Дивіться, ось бачите, таку, ось такою глибоченькою, довгенькою лопаткою, отак, щоб глибоченька ямка була. Кладу туди трошки нітроамофоски, десь так, ну, пучечку кидаю. І ось у мене ось нітроамофоска, а ось у мене курячий послід, оці гранули, які продаються в наших магазинах. І теж отак от потрошку туди кожну ямочку так додаю. От. Тепер отак рукою беру його трошки, змішаю. Отут, змішую так рукою. От. І буду наливати сюди воду. Воду наливаю теплу, потім дочекаюся, щоб водичка туди в ямку цю, як кажуть, втанула. Так, ось вода у мене, значить, ковшик десь у мене тут літровий. І я наливаю десь по пів літра води наливаю приблизно. От я вам покажу на деяких е, три ямки ось я зробила. Це моє відео, якби, хто займається помідорами, то понятно, люди це все знають. А є же ж новачки люди, які, ну, тільки почали цим займатися. Колись і я була такою, теж нічого не знала. От, розпитувала в людей, десь читали, якісь брошурки шукали. А зараз все в інтернеті, люди, вся інформація є, люди показують і розказують.
Так що зараз набагато це все проще. Значить, поналивала я водички, вода тане. Туди втане хай. От бачите, от такі ямочки глибоченькі поробила. І ось у мене помідори, це кристал. Ось бачите, кристал. І це кристал. Ось така коренева, я вже показувала. Значить, я буду садити помідор по перші листки. Отак занурювати буду в ямку по перші листки. Ось так. І на оцьому стволику, який буде занурений туди в землю, ще наросте коріння. Ось. І тут ось дивіться, отак. По перші листочки, отак буду зараз в ямку занурювати і присипати. І все, ось така посадка. Зараз витягну цей помідор. А потім через днів п'ять я їх не поливатиму. Через днів п'ять-шість вже зроблю перший полив. Ну, тут треба дивитися і по погоді, і де ви будете їх садити. І, бачите, у мене заслано волокном. Ось, ось дивіться, яка тут коренева, бачите? Ось я вам повитягую, покажу. А ті в мене трошки сьогодні садили город, і помідори ці Толстой, я за них трохи забула і бачу, що листочки якби трошки підгоріли. Ну, побачу, трохи їх реанімую, а там буде видно. Ось така коренева. От. І ось дивіться, тут ще хоч одна ямка є. От. І ось так він в мене буде туди, так його, отак його трошки вдавлюю туди. І отак по перші листочки засиплю землею. От. Ось така в мене посадка помідорів. Дивіться, ось, бачите, як вони у мене будуть глибоченько там сидіти. А землю я потім тут оце рукою акуратно навколо цієї дирочки, я рукою тако засовую руку і так акуратненько землю тут вирівнюю. От, і роблю таку луночку, якби, і все тут можна зробити. Не спішити і все зробити. Ось у мене така посадка помідорів в цьому році. Я вам розказала, показала. О, так що, будь ласочка, вирощуйте, сажайте і вирощуйте помідори. Всім дякую за увагу і до нових відео.